Вітаю вас! І зараз ми проведемо тест, в якому ви дізнаєтесь свій рівень свідомості. Важливо, не розчаровуйтесь. Це для того, щоб ви розуміли, куди вам рухатися і чому у вас життя таке, а не інакше. І зараз ми пройдемося по питаннях, і букви, яких у вас буде найбільше, буде говорити про ваш рівень свідомості. Відповіді будуть нижче після тесту. І так, перше питання. Як ви сприймаєте світ навколо себе? А. Я думаю лише про фізичні потреби, їжа, безпека, гроші. Б. Я керуюсь емоціями, радію, сумую, ображаюся, ревную.